Новинка. Чому райські яблучка? Тому що райські яблучка в моєму дитинстві росли на проспекті Донецьку, тому самому, по якому згодом вели наших українських військовополонених. І це в моєму місті. Перша частина складається з щоденника десяти днів облоги Києва, який ми писали з вами разом на Фейсбуці. І я вирішила не змінювати там жодного рядка і жодної емоції. І друга і третя частина складаються з оповідань, які я написала в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. І коли мене просили розповісти про побут, про ментальність, про якісь пригоди, які були зі мною саме в моєму місті, в місті мого дитинства, в Донецьку. От тому «Райські яблучка» – це спогад дитинства, і, і «Райські яблучка» – це те, на чому ми приїдемо на, до перемоги, так як ці маленькі янголи перемоги, які зображені на обкладинці. Кому цікаво, будь ласка, читайте.